На які прем'єри очікувати в дві тисячі двадцять п'ятому році? Фільм «Місія нездійснена вісім». Майбутній американський бойовик, прем'єра якого відбудеться двадцять першого травня. Наймовірніше, саме ця частина стане першим художнім фільмом, деякі сцени якого будуть знімати у космосі. Балерина. Це буде американський гостросюжетний бойовик, п'ятий за рахунку фільм франшизи Джон Вік, який вийде на екрани шостого червня. Дата виходу наступного фільму двадцять сьомого червня, і це «Меган два нуль». Майбутній американський науково-фантастичний фільм жахів, продовження картини дві тисячі двадцять третього року «Меган». Далі на нас чекає продовження перших двох частин науково-фантастичного фільму «Світ юрського періоду». Очікуємо на нього третього липня. «Супермен». Майбутній фільм екранізація коміксу видавництва ді сі Comics. На прем'єру очікуємо одинадцятого липня. Ось така вийшла у нас добірка. Пишіть в коментарях, на який фільм очікуєте більше за все.